Я не захоплювався перекладом. Треба було заробляти на хліб, то я почав перекладати. Ну, спочатку я працював редактором на телекомпанії ай сі ті ві, а потім а перекладати було нікому. Дуже мало. Це тепер повний Київ перекладач, перекладачів, а тоді було дуже мало. Одиниці українською взагалі не вміли люди перекладати, бо в Інституті іноземних мов тодішньому така була усталена практика, що перекладають з англійської там, чи з іспанської через посередництво російської мови. І таких перекладачів, які вміли перекладати українською, не було. І взагалі ті перекладачі, які приходили з цього інституту, взагалі були нездатні до літературного перекладу. От така біда. Перекладали добре медики, радіофізики, геологи, а чомусь фахові перекладачі були безпорадні. Ну, а крім, а оскільки перекладачам більше платили, то я так якось помаленьку, дай, думаю, почну перекладати. І переклав, дав і втягнувся. Ну, так багато чого я добре зробив, <laughs> скажу прямо. От, і, і книжки, які вийшли у видавництві Темпора, непогані, ці такі самі оповідки Кіплінгові, по-моєму, досить непогані. І от друга книжка Марини Левицької, такі самі, боже, як же вона називається?
Різні домашні тварини, живі і мертві.
Різні домашні тварини, живі і мертві. Ну, це професійна хвороба перекладачів забувати назви. З фільмів непогані, мені подобається, самому подобається, як вийшло, наприклад, «Не займайте Зохана», такий був фільм комедійний. Дивна така комедія своєрідна, але вдалося. Непогано вийшов фільм для телебачення, я перекладав для ай сі ті ві, дубльований фільм робив «Астерікс на Олімпійських іграх». Це важке питання, тому що я знаю, чим, якими рисами повинен володіти редактор. Насамперед, редактор повинен ненавидіти людей, <laughs> м'яко кажучи, не довіряти тому написаному і шукати подвійне дно. Такий перекладач повинний, я, наприклад, в собі бачу любов, так би мовити, розшифровувати, декодувати, що ж там таке розгадувати, розплутувати ниточки. От, що саме цією, цією фразою, яка, здавалось би, на перший погляд проста, а насправді, якщо там покопатися, посмикати за ниточки, там виявиться зовсім інше. Тобто схильність до криптографії, от таке от, очевидно, одна з таких рис перекладача.
Тотальна, тотальне незнання української мови. Суцільне. Просто я не знаю жодного перекладача, ну, колеги, вибачайте, але замість вивчити мову, ви починаєте вигадувати нову. І це хвороба так званого, так званої української школи перекладу, коли мені хтось сказав, що ви гідний продовжувач української школи перекладу, то я образився, сказав, що я в ту школу не ходив. Ну, це загальне всіх, і в поетів, і не тільки і в письменників, і, тобто в поетів, і в прозаїків, не тільки в перекладачів. А це ж інструмент, як без нього можна працювати? Існує. Існує багато, я зараз не можу прикладів таких навести, але, на жаль, є речі, які просто неможливо перекласти. Зараз, якби ви сказали, я підготував би такі, так би мовити, приклади, бо це ж так з голови зразу, але було багато, воістину. Особливо у фільмах. От зараз я перекладав фільм про цих пінгвінчиків Мадагаскару, і там американські сценаристи спеціально туди навкладали такої американських фразеологізмів, які обігруються і зображаються на екрані. І перекласти нашими фразеологізмами не виходить, бо зовсім інші, інші фігури, інші гримаси, інші рухи на екрані. І це було дуже тяжко. Ну, мені, знаєте, легше то облаяти тричі, ніж раз похвалити. Хвалили свого часу, і мені дуже подобався переклад Бравого вояка Швейка. А тепер я взяв два різні видання і бачу там зовсім один той самий масляк-перекладач, а два різні тексти фактично. Я цього не зрозумів і треба буде дослідити питання. Мізерна оплата. То запускають шкідники весь час таку тезу, що митець, в тому числі і перекладач теж митець, повинний творити голодним. Ну це така дурниця і, і шкідництво, за яке треба просто язики відривати тим, хто це говорить. Митця і перекладача в тому числі треба забезпечити матеріально, щоб він не думав про хліб насущний, а щоб він творив, перекладав, щоб він міг посидіти над віршиком того ж таки Кіплінга «Іф», який треба добряче, їх уже існує тільки українських двадцять дев'ять перекладів, але досконалого немає досі.
І щоб він міг посидіти зі смаком це все зробити і перекласти. Це не тільки біда, не тільки українського перекладу, а виявляється і інших перекладів. В Німеччині теж перекладачі бідкаються, що їм мало платять за це так. Ну, люди дуже добре знають англійську мову тепер уже. Багато їздили по світах, знають такі вже тонкощі, яких я, який ніколи не був по закордонах, не знаю і не уявляю. Але, ну, масове, значить, в українській мові по верхах, по верхах. Не знають, ну, наприклад, якщо я напишу в цьому чи слово «ждати», то це шок для більшості. Перекладачі навіть не вживають таких слів, як ждати, тільки чекати. Значить, і багато-багато. Якщо особливо цей камон нещасний, чомусь усі перекладають як нумо. Ніхто не знає, що є ще нуте, от, і там тому, а нуж, і, і так далі. Або ще нужбо перекладають, так? Нужбо, нужбо всі не нему, а нужбо перекладають. Чому? Пошукайте, люди, багато є всяких прикладів, більш слів у словнику, ніж, їх значно більше, ніж здається на перший погляд. Плюс ще намагання чомусь люди бояться, щоб не прозвучало по-російському. І фразеологізми питомі не мож, не вміють перевірити, знайти джерело. Викидають і пишуть простими словами, викидаючи оцю, позбуваючись цієї краси, власне кажучи, слова. От, от такі от речі. Ну, мелодика. Українська мова має свою специфічну мелодику. Люди її не знають і ліплять слова так, що не, вони просто ну, не, не звучать. Не, неможливо, текст неможливо прочитати. Він не, не читабельний і не виспівується, як то кажуть. Хороший текст, він же виспівується, його ж читати легко і язик за зуби не, не чіпляється. А, на жаль, більшість перекладів такі заглемегуваті, що ну, неможливо їх читати вголос. Перекладати? <laughs> Що, що ж тут порадиш? Перекладати багато, читати, читати українську класику. Сучасних письменників не можна читати. Взагалі. Нікого. Читати класику Коцюбинського, спів... а ще краще народні казки, вголос читати, і щоб це слово закарбувалося не тільки у, у мозку, а в вусі і на язиці. І тоді можна вже працювати. І співати народних пісень, до речі. Тоді воно, ти відчуваєш, як слово чіпляється за слово, як слово вимагає іншого слова. Ну, от такому дусі.